Продовжуємо по подорож таку по чудовому камінню, як агат, але тепер ми вам пропонуємо рожевий агат, гранований, до речі. Рожевий агат, він найбільший такий е, використовуючий. Шукала синонім і придумала, тому що я вже казала розповсюджений, найзатребуваніший, а тепер скажу, що він більше використовуючий, також червоний дуже люблять, чорний, але рожевий дуже рідкісний, тим більше гранований. Подивіться на те, за допомогою цієї гранованості, як він виблискує на світлі. Тепер уявіть, як же він буде висвітлюватися на денному світлі, особливо коли буде світити сонечко. Насамперед, що мені подобається, що е, гранований агат рожевий, він нагадує ніби кристалики цукру, правда? Ніби там знаходиться ось ця така частинка цукрового якогось е, камінчику, то от воно дійсно нагадує, але ні, це не цукор, в каву кидати не можна. Ха-ха, смішно було, пожартувала. Отже, е, якщо говорити серйозно про рожевий агат, то рожевий агат особливо, він дуже був знатний серед могучих богів, які керували, там у нас є бог сонця, так, у нас є богиня любові, то саме ось ці прекрасні такі каміння рожевого агату вони використовували, аби доповнити всі свої сили. Також рожевий агат носили королівські знаті, особливо це можна зараз побачити на Меган Маркл. Хто не знає, це вона вже відреклася від престолу, це, як то кажуть, невістка, так, королеви Єлизавети, дружина Гаррі, вона обожнювала носити рожевий агат. Також ви можете подивитися дуже багато її оцих суспільних масових виходів, де вона використовувала агат в основному, а ще там були допоміжні каміння, про які ми згодом поговоримо. Але агат був розповсюджений. Також можна, якщо подивитися саме от е, фільми, так, особливо східних країн, то в основному всі ці е, знатні люди, всі, які хотіли підкреслити, костюмери так підбирали їм образ, що саме піддати ось повністю всю цю їхню знать, то вони використовували саме агат. Був рожевий агат, чорний агат, також був агат дзи, тому це дуже і дуже важливо зауважити, тому що подивіться на нього і ви зрозумієте, чому це використовували. Якщо говорити про його цілющі властивості, то боги, як використовували це каміння, як потрапляли на землю, то вони використовували цей агат як допоміжну силу для землі і для того, щоб люди потім могли отримати всю цю енергію каменю. Тому що він був тільки у наших прекрасних таких наймогутніших силах. Код товару триста дванадцять. Зараз ви бачите ціну на агат, який, до речі, має розмір сорок вісім сантиметрів. Ви бачите тисячу гривень. Ми ж хочемо зробити, це, до речі, з подовжувачем зараз ви бачите. От, ми ж хочемо зробити вам... Я не встигла сказати, як вам зробили пропозицію. Вам зробили пропозицію п'ятсот сорок дев'ять гривень. І поки вам роблять пропозицію за п'ятсот сорок дев'ять гривень, я хочу приміряти, аби ви подивилися те, як він же ж буде сидіти та на шиї, та який же ж він матиме вигляд на, по суті, на живій моделі. Тож, пропоную вам оцінити цей результат. Мені подобається насамперед, що він має ось таку забарвленість. Мені подобається, що він має всі відтінки рожевого, тому що подивіться, як від насиченого, так і до нас, і до такого прям легкого. Тож, пропоную, поки у вас є така можливість, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, тому що надзвичайно обмежена кількість. При замовленні двох або більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тож раджу робити це прямо зараз, в цей момент. Але якщо у вас вона обов'язково по одній накладній. Тож триста дванадцять... триста дванадцять гривень хотіла сказати. триста дванадцятий номер, це код товару. Ну, я сподіваюся, що, можливо, вам колись зроблять за триста дванадцять гривень, це по секрету. Але е, давайте говорити відверто, справжній камінь, особливо якщо це агат, не може так коштувати, тому що це ручна робота, це складно його видобувати. Тому ціна і так дуже приємна. п'ятсот сорок дев'ять гривень ще із знижками, і безкоштовна доставка, і безкоштовні дзвінки. Ми продовжуємо рухатися далі. Ми просимо вас нікуди не поспішати, бо хочемо порадувати вас ще приємними пропозиціями. Залишайтеся з нами.